Чи можна списати всі свої борги через процедуру банкрутства? Так, це можливо, але є певні обмеження. Наприклад, заборгованість зі сплати аліментів або індивідуальна відповідальність, наприклад, після вчинення кримінального правопорушення і відшкодування шкоди іншим людям, так, морально, матеріально, фактично на ці вимоги неможливо робити процедуру банкрутства. Але якщо у вас є заборгованість за кредитними договорами, особливо це МФО, тому що з ними набагато простіше на практиці, або кредити в банках на велику суму, ми, наприклад, кажемо, що ефективним і економічно доцільним є борг від 500 тисяч гривень. В даному випадку можливо заявити процедуру банкрутства, тобто подати заяву про неплатоспроможність і фактично або отримати банкрутство і позбавлення від відповідальності за цими кредитними договорами, або фактично отримати дуже приємну реструктуризацію, коли ви будете змушені сплачувати 1000, 2000, 3000 гривень щомісячно, тобто невеличкий платіж щомісячно, і фактично не мати ні арештів, рахунків тощо, і фактично на цьому ваша відповідальність закінчиться. Отже, якщо у вас є така ситуація і вам потрібна професійна допомога, звертайтесь і знайте, захищайте свої права.